Вітаю, шановні телеглядачі. Це програма «Відверта розмова». Гість студії сьогодні – громадський діяч Павло Карась. Вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, ви досить довго були у владі, можна так сказати, в органах влади. Як ви сьогодні оцінюєте стан в нашій державі?
Стан надзвичайно важкий. І, е, в принципі, я можу повторити слова людини, якої з нами вже немає, це Кахи Бендукідзе, який казав, що стан в Україні наскільки важкий, що я навіть не знаю, чи вдасться зробити щось, щоб виправити ситуацію в країні.
Але саме він казав, що зробити можна і виправити ситуацію теж.
Ну, от найгірша ситуація в країні в тому, що на сьогодні е, нічого не робиться, щоб е, це зробити. Жодна із реформ, які як повітря необхідні країні, е, жодної реформи немає.
На ваш погляд, тоді чим займаються президент, прем'єр і інші державні службовці?
Ну, коли говорити про президента і про прем'єра, то вони займаються не знаю чим, але не реформами. Тому що реформ немає. Е,
У нас ж є податкові реформи, нововведення там, і все інше.
ні, це не реформа. Люди вийшли на Майдан чому? Тому що вони хотіли однієї простої речі. Вони хотіли справедливості. А справедливість виражається в справедливому суді. Це була ключова вимога людей. Щось змінилося в цьому напрямку? Ні. Ті самі судді, які е, кидали людей за грати без жодних на те підстав, ті самі судді, які забороняли мирні зібрання, грубо порушували Конституцію, забороняли мирне зібрання, основуючись на маразматичних речах по типу там епідемії грипу чи ще чогось, всі ці судді далі продовжують працювати. Жодних реформ в цій галузі не відбулося. Друге, що хотіли люди? Хотіли люди міліцію, яка захищає. Щось відбулися, якісь зміни? Ні, не відбулися. Зараз анонсована патрульна поліція в Києві, е, да, пробують робити якийсь зразок реформи, але, вибачте, це ж не реформа, коли її проводить людина, яка приїхала з Грузії, і ця реформа не підкріплена жодним нормативним документом. Не прийнятий закон новий, не визначено. Вони проводять роботу, честь і хвала їм, що вони, ну, якби допомагають, але питання в тому, що докорінних реформ як таких немає. Фактично, навіть коаліційна угода, яка підписана коаліцією, на жаль, ця коаліційна угода поки що е, абсолютно не виконується.
Тож ви вважаєте, що, в принципі, революція гідності, яка відбулась, вона себе не виправдала?
Ні, Боже спаси. Вона просто не закінчилась. Коли е, ті, хто зараз е, здійснюють владні повноваження, вони ж, я сподіваюся, розуміють, що основна влада належить не їм, а основна влада належить народу. Вони повинні були вже це зрозуміти після двох українських майданів. Просто коли найближчим часом не відбудеться швидких і кардинальних реформ, то я думаю, що просто народ обере собі інших керівників.
Які головні реформи, на вашу думку, повинні бути зроблені в першу чергу?
В першу чергу повинна бути зроблена реформа системи правосуддя. Це ключовий, абсолютно ключовий момент. Ця реформа повинна початися із е, зміни принципів роботи цієї системи. Рецепти, як це робити, є. Можна використати досвід тої самої Грузії, можна використати досвід Західної Європи. Є безліч прикладів, як, ця, як юридичні системи правові фактично ідеально працюють. На сьогодні це перша реформа. Друга реформа – це реформа е, системи, е, це реформа поліції. Повинна з'явитися в країні поліція, яка захищає, а не яка є репресивним апаратом. Повинні з'явитися справжні поліцейські, а не, а не нащадки ен ка ве де. У нас досі в цих кабінетах е, за, там, в шкафчиках бюстики Дзержинського, тому що це для них орієнтир цих людей. Ні, нічого ж не змінилося.
Ви такі бачили?
Так, бачив. Тому, а інше, підіть подивіться, хто на портретах колишні керівники. Там колишні керівники з тридцятих років висять портрети. Тобто вони свою, ця міліція свою генеалогію веде із сталінського ен ка ве де. Тому що хотіти від, від цієї міліції? Її потрібно кардинально також міняти. Це вимога суспільства.
І третє.
Третє – це е, лібералізація економіки.
Що маєте на увазі?
Всі повинні платити справедливі податки.
А який справедливий податок?
Справедливий податок – той, який буде забезпечувати справедливі потреби е, державного апарату.
Тобто люди повинні, ті, хто платять податки, вони повинні через своїх представників, через парламент справедливо їх ділити. А в нас виходить що? В нас виходить в країні створена система, коли, е, коли ти будеш платити податки, всі, всі податки, ти нічого не заробиш. Тобто це призводить до чого? Це призводить до тотальної корупції фіскальної системи. І як результат тотальної корупції фіскальної системи, е, податки платять самі незахищені.
Анонсована децентралізація влади може допомогти?
Децентралізація влади – це спосіб, це одна із... Е, я не розумію до кінця термін децентралізація. Я більше, е, більше розумію дуже простий термін – це чіткий розподіл повноважень. Повинно чітко вказати в країні, хто займається чим в країні, на якому рівні. Оце рівень муніципальний, який займається благоустроєм населених пунктів. Оце рівень обласний і оце рівень державний. І не повинно бути ніяких е, взаємного перетягування повноважень.
Ну, тоді зрозуміло, на кому є відповідальність.
Звичайно. Зараз от приклад я вам наведу. Так? Є величезне міністерство, Міністерство агропромислового комплексу. Є е, управління агропромислового комплексу в обласних державних адміністраціях, в районах, ну, розвитку, неважливо, як, як називаються. От спитайте цих людей, я це робив, я питав. Спитайте, спитайте цих людей, чим вони займаються. Вони не можуть відповісти. От просто управління сільського господарства Черкаської обласної державної адміністрації не може відповісти, чим воно займається. В нього є положення, є купа людей. Воно щось сіє? Чи щось вирощує? Ні. Землі в приватній власності. Там працюють абсолютно приватні, без державної власності підприємства. Створена вертикаль купи службовців, які незрозуміло чим займаються. Аналогічно там управління чи департамент, він там називається промислової політики. Який має вплив обласна державна адміністрація, наприклад, на промислову політику? Ніякий. Тому що промислова політика – це не повноваження обласної державної адміністрації, це зараз повноваження бізнесу.
Тобто, з ваших слів виходить, що ці органи влади не потрібні,
Звичайно. Аналогічна проблема, так, благоустроєм, те, що люди більше розуміють під поняттям житлово-комунальне господарство, так? Цим мають займатися, і це у всьому світі так, не мають займатися органи місцевого самоврядування. Тоді навіщо на обласному рівні цей підрозділ?
щоб слідкувати, як займаються всі інші.
А в них нема таких повноважень. В них немає повноважень слідкувати.
Єдиний е, орган, який слідкує за діяльністю органу місцевого самоврядування, це виборець, який на наступних виборах, коли йому подобається робота органу місцевого самоврядування, він вибере цих людей. Не подобається, він вибере інших людей. Ну так система працює. А в нас лишилася радянська система.
Тобто так система повинна працювати.
Повинна працювати. Так вона працює у всьому світі, а в нас же ж вона не працює. Від того, що є обласне управління житлово-комунального господарства, що покращилось надання цих послуг? Чи це управління на щось вплинуло?
Що в Черкасах?
Те саме, що в країні. В Черкасах йде війна двох, так скажемо, війна міського голови Одарича і декількох наближених до нього людей із всією бізнес-елітою міста.
А чому всією?
Ну так вийшло. Чомусь так вийшло.
Хтось комусь заважає?
Ну, за три терміна е, повноважень Сергія Олеговича він е, вдалося йому зробити так, що він налаштував проти себе практично всю е, еліту міста.
А чому так вийшло? Ви ж, напевно, знаєте, ви були...
Е, так вийшло, тому що немає прямої відповіді на це питання. Так вийшло, тому що він не тримав слова. Так вийшло, тому що він, е, в нього, його плани були відомі тільки йому. І реалізація цих планів дуже часто суперечила попереднім домовленостям чи попереднім діям. І в результаті, от ми маємо на сьогодні, ми маємо цю ситуацію, коли бізнес-еліта міста з одного боку і міський голова з другого.
Але ж його обрала більшість.
Так, його обрала більшість, він,
То він як мер міста справляється тоді? Міський голова?
ну, я вважаю, що на сьогодні він не є ефективним міським керівником, тому що він не має, прийшовши, будучи обраним, він вступив в жорсткий конфлікт із міською радою, в нього меншість у міській раді, і він на сьогодні не управляє е, апаратом, службовцями, які працюють у міськвиконкомі. Тому що більшість керівників структурних підрозділів міськвиконкому налаштовані вороже проти е, і не, не сприймають ні ідеї, ні політику Сергія Одарича.
Ви особисто як оцінюєте його політику, погляди і ідеї?
Знаєте, щодо поглядів і щодо ідей, е, в Одарича з цим завжди було все добре.
Але?
Тобто от ідеї і погляди в нього гарні, а от коли доходить до реалізації, то зазвичай е, тут виникає багато питань. Ну, от наведу приклад з останнім, останній такий резонансна ситуація із земельною ділянкою під Замковою горою.
Зрозуміло.
Я дуже добре пам'ятаю, як ця земельна ділянка була надана міською радою е, забудовнику, і тоді Сергій Олегович був за надання цієї земельної ділянки.
Це дві тисячі сьомий рік,
Да. Більше того, я з ним тоді вступ...
будівництво готелю. Угу.
Так, я з ним тоді вступив в дискусію, коли туди виїхали бульдозери і почали руйнувати історичний шар, е, я був обурений як громадянин.
Сьогодні він проти. Це вас обурює?
Ну скажіть, тоді був за, сьогодні проти. Що змінилося? Нічого. Е, коли ти пос...
Дев'ять років. Ну, вісім, та, майже вісім років.
дев'ять років пройшло. Але питання в тому, що от оця ілюстрація з ситуації. Сьогодні так, завтра так.
Зрозуміло. Скажіть, відносно себе, коротко можете сказати, як і де ви себе бачите сьогодні, от, в площині життя соціального?
Знаєте, ситуація надзвичайно складна. Коли не буде реформ е, в країні, е, я себе в апараті, десь в реалізації якихось речей я себе абсолютно не бачу. Тому що система, яка була створена за останні роки, створювалася вона там з дві тисячі восьмого, от оця нова система. Це система тотальної корупції.
Тобто, якщо все буде так, ви працювати у владі не будете?
Не буду.
Я дякую вам за цю відверту розмову, дякую нашим телеглядачам. Нашим гостем сьогодні був громадський діяч Павло Карась. До побачення.